Вічна молодість для зірок шоу-бізнесу стала повсякденною необхідністю. Однак, прагнучи зупинити час, деякі з них втрачають не тільки красу, а й кар'єру та навіть здоров'я. У цьому випуску 5 шокуючих історій про жахливі наслідки безперервного самовдосконалення. Голівудська зірка Голді Гоун з ранніх років обожнювала танцювати і кар'єру у шоу-бізнесі розпочала саме як танцівниця, а через деякий час її запросили на телебачення. Першою помітною кінороботою став комедійний серіал «Доброго ранку, світ», після якого вона здобула широку популярність. А вже у 1970-му акторка здобула «Золотий глобус» та «Оскар» за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «Квітка кактуса». Зайнятість у кіноіндустрії не відволікала її від особистого життя. Зірка була одружена двічі із режисером Гасом Тріконісом, а потім із актором та співаком Білом Гадсоном, у шлюбі з яким народила двох дітей. Пізніше в її житті з'явився Курт Рассел, від якого вона народила сина. Але побут та перші вікові зміни мали свої наслідки. Тож Голді поступово почала зникати з горизонтів продюсерів. Із другої половини 90-х її кар'єра поступово згасала. Тоді акторка розпочала перші спроби зупинити молодість. І хоча вона сама не підтверджувала серйозних втручань у зовнішність, експерти з пластичної хірургії та косметології заявляють про підтяжку обличчя та шиї, блефаропластику, а також застосування філерів. У десятих ЗМІ почали наголошувати, що у гонитві за молодістю зірка зайшла занадто далеко. І, дивлячись на її фото 2012 року, важко із цим сперечатись. Наслідки невдалих втручань очевидні. Та саме підтверджують і фото після підтяжки обличчя, коли акторці виповнилося 77. А кілька років тому деякі ЗМІ стверджували, що після непрофесійно проведених ін'єкцій філерами губи акторки навіть перестали змикатися. Нині вона з'являється у публічному полі, здебільшого підтримуючи своїх дітей на прем'єрах та інших заходах. Її наймолодший син Вайт Рассел будує кар'єру у шоу-бізнесі, так само, як і вже відомі діти акторки Олівер та Кейт Гадсон. Американська модель і письменниця Дженіс Дікінсон, яку називають першою супермоделлю світу, народилася у 50-х у Нью-Йорку. Неадекватна поведінка батька позбавила її дитинства, як і її сестер. Це підштовхнуло її залишити батьківський будинок та з раннього віку розпочати модельну кар'єру. Але не все було так просто. У 1970-х агентства відмовлялися брати Дікінсон через нібито екзотичну зовнішність.
А точніше смагляву шкіру та високі вилиці, які тоді не були у тренді, але згодом саме її нетипова зовнішність і стала її перевагою. Вона працювала практично з усіма відомими брендами, в різні роки позуючи для рекламних фотосесій. За нею закріпився образ не класичної красуні, а харизматичної і сміливої особистості, яка задавала тон у світі глянцю. У 1980-х Дженіс увійшла до п'ятірки моделей світу із найбільшими гонорарами. Вона першою назвала себе супермоделлю, а вже після її інтерв'ю цей термін підхопила уся індустрія. Та, як відомо, індустрія моди у ці роки була особливо жорстокою. Вона їла лише салати, забагато вживала те, що вживати не треба, а одного разу перед дефіле так перебрала шампанського, що впала з подіуму прямо на коліна Софі Лорен. Якщо ви хочете більше деталей про темну сторону індустрії моди, я залишу вам посилання на цей ролик в кінці відео. Наприкінці 90-х Дікінсон поступово відійшла від подіумів, але залишалася в центрі уваги завдяки телевізійним проєктам. Вона з'явилася у шоу «Наступна топ-модель Америки» та запустила власне реаліті-шоу «Модельне агентство Дженіс Дікінсон», де навчала молодих моделей виборювати собі місце у конкурентному світі моди. При всій цій активності та зайнятості на подіумі особисте життя знаменитості було бурхливим. Вона мала стосунки з відомими чоловіками, серед яких Сильвестр Сталлоне, Мік Джаггер, Джек Ніколсон, Ліф Гаррет. У 2016-му вона вийшла заміж за психолога Роберта Гернера. У знаменитості дорослі син та дочка, фото з якими зірка періодично ділиться із ЗМІ. Звісно, будучи постійно на виду у публіки та перебуваючи під тиском індустрії моди, Дженіс усіма способами намагалася втримати красу та молодість. Вона відкрито заявляла, що неодноразово вдавалася до хірургічних і косметологічних процедур, починаючи з 1980 року. Серед операцій, про які вона говорила публічно, підтяжка обличчя, ринопластика, імпланти грудей, ботокс, філери і ліпосакція. У своїй автобіографії 2002 року вона писала, що стала заручницею ідеї молодості. Згодом знаменитість почала шкодувати про частину втручань, визнаючи, що надмірне використання філерів зробило її зовнішність неприродною. Також зірка зізнавалася, що мала важке ускладнення після імплантів грудей, які довелося видалити. А у 2016-му Дженіс оголосила, що бореться із раком грудей, і деякі фахівці стверджують, що невдала мамопластика могла зіграти у захворюванні не останню роль.
Та, на щастя зірки, хворобу було виявлено на ранній стадії, тож лікування пройшло успішно, і вона змогла повернутися до роботи. Наймолодша, але ще не остання героїня цього випуску зіткнулася з такими проблемами на своєму обличчі, що більшості вони можуть здатися справжнім фільмом жахів. Модель, дизайнерка та учасниця реаліті-шоу Бренді Гленвіл народилася у 1972-му у місті Сакраменто, штат Каліфорнія. Модельну кар'єру вона розпочала у юному віці, позуючи для каталогів та реклами. Однак справжньою зіркою Бренді стала у 2011-му, коли приєдналася до популярного реаліті-шоу «Справжні домогосподарки Беверлі Гілз». Її прямолінійність та конфлікти з іншими учасницями зробили її однією з обговорюваних фігур на американському телебаченні, а її особисте життя тільки допомагало їй у медійності. Зірка була одружена з актором Едді Сібріаном, у шлюбі з яким народила двох синів. Вони були яскравою парою та бажаними гостями на червоних доріжках, але закінчилось усе гучним розлученням через зради актора. Однак сумувати Бренді не збиралася, та навіть навпаки, своє розлучення вона досить вдало монетизувала. На хвилі скандальної популярності вона написала книгу, випустила власну лінію вина та продовжила брати участь у телепроєктах. Але тоді вона навіть не здогадувалась, що найгучніша та шокуюча історія у її житті ще попереду. Протягом кар'єри зірка відкрито заявляла, що вдавалася до косметичних процедур. На початку нульових вона почала використовувати філери та ботокс, пояснюючи це як спробу зберегти доглянутий вигляд в індустрії, де молодість часто сприймається як частина бренду. У 2013-му вона розповіла, що робила ін'єкції, а також лазерні процедури для шкіри, а пізніше зазначила, що іноді перегинала із втручаннями і намагалася повертатися до природнього вигляду. Та найжахливіше сталося у 2023-му. У своїх соцмережах зірка поділилася фото із набряклим обличчям. Під її шкірою з'явилися величезні бугори, а губи зірки перестали змикатися. Намагаючись боротися із цією проблемою, Бренді почала стверджувати, що все це сталося нібито внаслідок паразитарної хвороби, що розпочалася після візиту до Марокко, де проходили зйомки одного з шоу. В іншому виданні я знайшла інформацію, що вона стверджувала про наслідки чорної плісняви у будинку. Зрештою, знаменитість витратила 2 роки та понад 100 тисяч доларів, щоб встановити точний діагноз, який, як це не дивно, і досі не є остаточним. Через ці витрати та неможливість працювати протягом 2 років знаменитість опинилася на межі банкрутства. Втім, деякі експерти стверджують, що зіпсоване обличчя зірки не має відношення до вказаних нею захворювань. За словами медиків, проблема не пов'язана з паразитом чи якимось іншим захворюванням, а є нічим іншим, як нетиповою реакцією організму на ін'єкції дермальних філерів. На сьогодні зірка все ще намагається повернути колишню красу, та після 2 років відновлення, навіть не дивлячись на деякі покращення, її зовнішність залишається зміненою. Наступна героїня зробила досить незвичайну кар'єру на телебаченні, яку розпочала у зрілому віці. Американська телеведуча та учасниця реаліті-шоу Ельза Паттон народилася у 1936-му і довгі роки вела досить закрите життя. Вона була одружена з Дональдом Паттоном, від якого народила двох дітей. Але у 2011-му її життя змінилось кардинально. Разом із дочкою Мерісол вони з'явилися в реаліті-шоу «Справжні домогосподарки Майамі». Незважаючи на те, що основний фокус шоу був на молодих вже популярних жінках, Ельза миттєво стала улюбленицею публіки. Глядачів зачарували її почуття гумору, іронічні коментарі та щирість. І, як ви вже бачите, увагу вона привертала і своєю зовнішністю. Як розповідала її дочка, Ельза довгі роки захоплювалася косметологічними процедурами та хірургічним втручанням, яке розпочалося ще у 1980-му. За її словами, мати потрапила до рук неправильного лікаря, і частина операції виявилася невдалою. ЗМІ писали, що Ельза робила підтяжки, корекцію щік і губ, імпланти та безліч ін'єкцій філерів, що у результаті зробила її зовнішність неприродною. Сама ж зірка реаліті-шоу не любила обговорювати тему пластики, але й нічого не заперечувала. В одному з епізодів вона з іронією заявила, що якщо вона виглядає дивно, значить, вона все ще цікава. Після закінчення проєкту Ельза продовжувала жити в Майамі, а у 2013-му вона перенесла інсульт. Дочка повністю взяла турботу про матір на себе, а шанувальники Ельзи висловлювали підтримку у соцмережах. Знаменитість пішла з життя у 2019-му, але її унікальна історія вражає і сьогодні.
Акторка та модель Сідні Ром стала символом краси 70-х років минулого століття. Вона народилася у 1951-му у США, але наприкінці 60-х років захопилася рухом хіппі та переїхала до Європи, де доля привела її до італійського кіно. Саме там розпочався її зоряний шлях. Також вона стала відомою як співачка, а пік її кар'єри припав на 80-ті роки. Окрім кіно, Сідні з'являлася у спортивних проєктах. На початку 80-х вона стала обличчям та символом фітнес-культури, випустивши серію відеотренувань, яка користувалася величезною популярністю у Європі. Завдяки своїй енергії та привабливості Сідні стала іконою здорового способу життя того часу. Особисте життя зірки теж висвітлювалось на шпальтах видань. Сідні вийшла заміж за режисера Еміліо Ларі, у стосунках з яким вона стала матір'ю двох дітей. Та вже в той період глядачі почали помічати зміни в її обличчі. Наприкінці 90-х акторка почала робити косметичні процедури, щоб зберегти молодість. А у нульових, за повідомленнями ЗМІ, вдалася до серйозних втручань – підтяжки, ін'єкцій, філерів і, ймовірно, ринопластики. Ці зміни зробили її риси обличчя іншими, що викликало бурхливу реакцію шанувальників, які звикли до м'якої живої міміки улюбленої акторки. І дійсно, її зовнішність дуже змінилася. Пізніше в інтерв'ю зірка визнавала, що будь-яка спроба виправити щось у своїй зовнішності може в будь-який момент вийти з-під контролю. Якщо ви на каналі вперше, зауважу, що це відео друга частина історій про жахливі наслідки пластичних операцій та косметологічних процедур. Посилання на попередній випуск буде на екрані. Дякую за увагу, лайки та коментарі. Та не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео на каналі. У мене для вас ще багато зіркових історій. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.